Друзі, вас вітає канал Майстерня. Поступив срочний заказ, зараз треба відвезти козлика підставку на іншу вулицю. От, і є варіант погрузити на прицепчик і відвезти. Зараз знімаємо плуга, ставимо причепне, грузимося і їдемо на іншу вулицю доставку зробити. Підставляю стульчика. Отут, щоб причепне, зараз планочку забираємо і вставляємо пальчика, і воно буде з'єднано, і будемо тоді вести. За допомогою того стільчика, без особих усилий, от, щоб важке не піднімати, туди приставляємо пальчик, шплінт, все приєднано. От, думаю, що доїде. Трошки дозаправив, значить, на кришечки заворачується до щелчка, і тоді вона вже тримається. От, так що зараз будемо пробувати завестися і рухати. Так, під'їхав у зону загрузки, значить, кузов готов. От, апарат завівся. Зараз положимо і прив'яжемо стропою. От, і будемо пробувати якось їхати. Так, ну що, погрузив, зараз прихватимо його якось, щоб воно не улетіло. От, і будемо рушати. Швидкоруч застропав його. От, там з-під низу тримається, тут тримається. Їхати недалеко по рівному. Я думаю, що якось воно доїде потихеньку. Відкриваємо ворота і в добрий путь. Потихеньку тоді включаємо другу. Отако. І газку. І поїхали. Ну, отако от на маленькому ходу потихеньку рулим. Зараз ото в направлении адреса доставки. Вот. Груз на месте. Погода чудова зараз. От, сонечко. Так що рулячимо тако. Ну, груз габаритний, не влазить в багажник, то мотоблоком прийшлось везти. Ну і обкатка також буде теж. Ну що, друзі, будемо пробувати третю передачу потихеньку. Зараз якось неї втикнуть отут. І з маленького газу стартуємо по чуть-чуть.
Де тут та третя передача, надо ще знайти. Стоять! Ну, отако потихеньку. Третя передача. Рушає він стрімко, звичайно. О. Ну нічого, можна трошки газульки. Ну, тримати треба обов'язково двома руками, тому що, ну, техніка така. Розгрузились, груз відвезли. Люди працюють, білять хату. От. А ми оце трошки обкатуємо, трошки корисними справами займаємося. От. Ну і так от мотоблок проходить обкаточку. Так, ну що, друзі, груз доставлен успішно. Доїхав. О, третя передача, звісно, дуже швидко виходить. Давайте вже заглушимо. О, тобто, ну, по-перше, хтось зробив задню передачу таку, що дуже швидко назад їде. А по-друге, що між отут, от, якщо подивитись, да, то переключення перва задня треба через всі передачі переключати. Ну, а решта так. От. Головне тримати руль і не на великому газу їхати потихеньку. От. Тихіше їдеш, далі будеш, так що місія виповнена, груз доставлен. От. Ну і трошки викатали бензинчику для того, щоб мотоблок обкатувався. От, не стояв, а то закисне. От, заводиться хорошо, буквально там переключаєш оцю верхню ручечку в положення заводить, чмихнув, от. І з першого разу заводиться, так що все нормально. Топливо перекриваємо. От. Головне не забудься, коли заводиш. Ну, так що, в принципі, поїздка була успішна, груз доїхав. От, так що все добре. Приїхали обратно. Всім бажаю гарного здоров'я, до побачення, до наступних зустрічей.